Вірусна загроза. Від початку епідсезону від ускладнень грипу померли десятеро прикарпатців. Про це під час брифінгу розповіла заступниця генерального директора Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Джус.
Епідпроцес характеризується поширенням вірусів грипу А, H три H один та Б у п'яти районів зареєстровано якраз циркуляція цих збудників. Та вірусів SARS-ков два чотири генетичні лінії омікрону. Також характеризується епідпроцес важким перебігом на, на грип, реєструються летальні випадки. Станом на сьогоднішній день в області зареєстровано десять летальних випадків. Переважно е, зареєстровані у віковій когорті сорок п'ять плюс, у людей, які мали супутні захворювання і які не вакциновані від ковіду та грипу.
Наразі у медзакладах області з діагнозом ГРВІ лікуються три тисячі двісті осіб. Тисяча із них перебувають у стаціонарі, решта отримують амбулаторне лікування.
Що стосується ковід дев'ятнадцять, сімдесят одна особа зараз отримує допомогу медичну, тридцять дві особи – це амбулаторний етап, і решта отримують стаціонарне лікування. Залишається ситуація стабільною. Заклади охорони здоров'я мають ліжка і достатній ліжковий фонд, тобто немає проблем з місцями для госпіталізації пацієнтів.
Загалом, кажуть медики, ситуація із захворюваністю залишається стабільною. Інтенсивні показники за попередній тиждень відповідають неепідемічному рівню. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.